Друзі, привіт! Мене звати Ірина Юрченко. Я сертифікований страховий посередник. І останні двадцять шість років я займаюся страховою справою. Тому маю декілька слів вам сказати стосовно електронних. Дуже багато людей вважають, що краще прийти в офіс, будь ласка, приходьте і зробіть страховку тут. Да, мабуть, ви так звикли більше, але е, зрозумійте одне, так як було раніше, вже не буде. Всі поліси робляться в електронному форматі. І якщо ми кажемо зараз про поліс автоцивілки, який самий популярний на сьогодні в Україні, то він, звісно, робиться в першу чергу в електронному форматі. По-друге, цей поліс завжди можна роздрукувати. Ну, наприклад, якщо ви прийдете до нас, я зроблю вам поліс в електронному вигляді і роздрукую. Це буде одразу, але це не обов'язково. Зрозумійте, що ваша ідентифікація з боку поліції проходить по вашому державному номері, де в базі немає ані вашої фамілії, ім'я, по батькові, номери телефону чи адреси, є тільки дані транспортного засобу і назва страхової компанії. Цього достатньо, щоб зрозуміти, чи є на вашому автомобілі страховка, чи її нема. Тому економте свій час, не витрачайте його на дорогу. Це зайве. Ви можете займатися своїми справами. Звернутися до нас, доручити нам зробити страховку, або, якщо ви самі обізнані і можете спробувати зробити страховку на нашому сайті. Звісно, я залишу вам посилання. Будь ласка, завітайте, це дуже зручно. І головне, на нашому сайті завжди є знижки. На нашому сайті, мабуть, найкращі ціни на сьогоднішній день на поліси автострахування. І на нашому сайті тільки про страхування, нічого зайвого. Тож чекаємо на вас!